Друзі, доброго дня. Показую вам будиночок отакий. Будинок 95-го року, знаходиться в селі Дмитрушки. Це 7 кілометрів від Умані. Ну, можна сказати, що як пригород уже переходив він. Будинок газифікований, заведений інтернет, супутникове телебачення, газ, вода централізована, нема ні скважини, ні криниці. Централізоване водопостачання. Забор відносно новий, можна сказати. Калітка.
Новий зробили.
Багато дерев фруктових. Тут щось кілька видів груш. Жінка сказала, вишні, яблука. І ще щось там є. Вікна всі пластикові в будинку. Виходить балкончик, ну, щоб на нього вийти, це треба на гору вилазити через двір. Отак ззаді виглядає. Шиферна криша. Зараз зайдемо в хату, подивимося.
У мене тут рози, так хорошо, красиво цвітуть.
Да, видно.
Кому що.
Гараж є, погріб здоровенний. Водичка є на дворі і є всередині. Така прихожа, віранда, чи як навіс.
Вікна пластикові кругом вставлені.
Так, тут, мабуть, прихожа. Так, тут ванна, туалет, душ.
На полу плитка тут. Коридор такий. Чотири кімнати, да, все разом?
Два конвектора.
Ага. Опалення конвекторне, газове і пічне. Є дві груби, можна дровами топити. Так, отака спальня, світла, простора. Тут груба також можна. Є конвектор і є грубка, можна дровами при бажанні. Або при потребі. Така стеля. А який пол у вас під коврами?
Линолеум.
А під лінолеумом?
Этот, бетон.
Бетон. Підлога бетонна. Скажіть, що ви в хаті меблі залишаєте, не залишаєте якісь?
Що?
Меблі, як продаєте, щось залишаєте чи все виносите?
Не знаю, не знаю.
Поки не знаєте, да? Будете обсуждати з покупцями. Отакий зал, також просторний. Отут груба палиться ця на дві кімнати. Так, заходимо на кухню і ще одна спальня. Це кухня. Так виглядає. Газ проведено до плити.
Пусть обсыхает с мамкой, а потом я его отнесу.
Є ще одна груба така на дві кімнати. На тих дві одна і сюди дві.
Труба обтянута железом, хороша.
Да.
Вот этого я
І ще одна спальня.
заберу.
Тут є конвектор також. Лежанка є, можна лежати, хто любить на гаряченькому.
Конвектор.
Конвектор, да, подивились. Все, дивимося на дворі. Всередині подивилися.
Вот так они гулять Проталкивается ложку.
А в погрібі включене світло там?
Да. Я відкрию, мабуть, я сюди закрила, зараз я відкрию.
Угу. А, ви, мабуть, не закривали. Такі краєвиди. Зараз з города покажу вам.
Ну, тут красиво у нас.
Да, дуже гарно.
Дихаєшся. Я другий раз вийду на крилечко вийду, я дивлюся, дивлюся.
Повітря свіже. А це що, виноград у вас? Це виноград, говорю?
Це виноград, а там виноградник розбили новий виноградник.
Ага.
Ото там, де груші, там ото виноград.
І виногради є, і ще є новий виноградник коло груш. На такий задній двір, курочки гуляють. Так,
Це бак для води на всякий случай.
подивимося погріб.
Да. Це підвал.
Подвал чи погріб. Все вимуровано камінням. Робилося для себе. Здоровий погріб отакий. Точно здоровий. Гараж є, зараз покажу.
Тепер гараж.
Тут гараж. Такий. А ото що таке?
А це для закром для зерна.
Ага, це для зерна така штука.
Там пшеницю, а там воно напополам кукурузу.
Я понял. Угу. Так, і дивимося ще літня кухня і сарай. Тут літня кухня. Також з газом. А вода сюди не заведена, так?
Ні, ні.
Угу. Подивимося сарайчик і город покажу.
Тут можна живність якусь.
Включи світ.
А ну включайте. Тут можна живність тримати.
Це клітки для поросят, як будуть держати, там і там.
Ага.
У нас була і свиноматка, і свині держали, ну, як молоді, молодші були.
Все було, да?
А це под навес зробили новий под навес, клітки желізні такі круги.
Угу. І такий навісик для різних там речей всяких.
Все, що не треба, сюди поставкували. І дрова, і все хранили.
Все, підемо на город, ще подивимося. Номер власниці я закріплю, мабуть, у відео. Вона не проти, щоб їй дзвонили, можете набрати, розпитати, кому цікаво. На вулиці ще один туалет є. Зараз. Сусідів теплиці. Тут також фруктовий садок. Все.
Це яблуні очень цвіт, да.
Абрикоси, яблуні, слива, вишні,
Слива ще малини хороші, у мене малина.
маліна є, каже.
Вот два рази роде. І абрикоси, і вишня, і черешня. Все є, слава Богу.
І черешні навіть є. Так, дивіться, оце город до цієї ділянки, до хати. І рядишком оцей участок, що я вам говорив, що ще 24 сотки за 6 тисяч. Оце він. Можна два купити і буде кому багато треба. Так, давайте ще раз. Газ заведене, опалення пічне і газове, конвекторне. Вода централізована в хаті, туалет, душ в хаті, інтернет проведений, супутникове телебачення проведено. Ділянка вся приватизована, і одна, і друга. Все, друзі, дякую, ставте лайки, пишіть, що думаєте. До побачення.